Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ми на прогулянці з улюбленцем, з Максиком на Салтівці у Харкові. Це гарно. Це гарно, коли всі вдома. А чуєте якісь вибухи, звуки, щось воно таке є. А так, сьогодні ранок, 14 червня 2024 року. О, що це за дерева квітнуть білим? А ну, хто знає, підкажіть, будь ласка. 14 червня 2024 року. П'ятниця. Не дуже радує, коли у відпустці п'ятниця, то таке. Тиждень минув. Тиждень відпуска майже, майже скінчився, але дівчатка вже у Харкові, і це гарно. Вчора вже ввечері приїхав до Харкова. Як же раділа бабуся. О, стіл накрила, картопельки нам улюбленої пюрешечки зварила. Повечеряли усі разом. І Максик там, звісно, біля стола. <laughs> Да. Гарно, гарно. Але якось і тривоги гуділи, гуділи увечері і вночі. А Максик зі мною нічого йому не страшно. Мені якось так незрозуміло, що воно, куди воно і скільки воно, і коли воно закінчиться. Все воно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Така от Салтівка. Червнева. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Да. До побачення, мої любі, пока.